Олександр Мамай, військовослужбовець спецпідрозділу гвардії наступу. Сашо, вітаю і рада тебе неймовірно бачити. Слава Україні!
Героям слава, також дуже радий бачити.
Доброго ранку.
Саша, ми знаємо, що противник сконцентрував велику кількість сил і засобів на Луганщині, які переважають нас безпосередньо у кількості. Чи активізувалися окупанти в своїх наступальних діях, чи все ж таки зараз в обороні, якою є оперативна ситуація, будь ласка, розповідай.
Якщо говорити про Луганський напрям, то дійсно зараз немає а, якихось спроб ворога провести наступальні дії на оперативно-тактичному рівні, тобто є поодинокі тактичні спроби ворога десь протиснути, десь промацати нашу оборону. Однак я сказав би, що зараз на Луганському напрямку все-таки діє паритет. Цей паритет зумовлений тим, що в нас зараз приблизно рівні сили, що в Сил оборони України, що в ворожих військ, плюс дрони, плюс мінометні і артилерійські дуелі, вони зараз дійсно вийшли в паритет, і зараз не можна сказати, що якась сторона домінує. Зараз дійсно сторони просто промацують слабкі одного, один одного, і також це, як знаєте, в боксі, коли є двоє спортсменів рівних за силою, і поки перший хтось із них не помилиться, то і дійсно нічия. От зараз у нас нічия, і зараз ні ми не помиляємось, на щастя, ні ворог також не помиляється, на жаль, і через це дійсно паритет.
Олександре, ну ви прекрасно пам'ятаєте, як свого часу цього паритету не існувало, а російські загарбники переважали просто в рази, а то інколи в десятки разів за кількістю випущених боєприпасів. Тому, ну, навряд чи зараз про ось такий позитив паритету можна говорити, але як мінімум це поступ до кращих новин в майбутньому. Утім, чи змінилася тактика зараз штурмів російських військ, теж ви пригадуєте і неодноразово якраз таки були оглядачем тих можливостей маневрів Російської Федерації. Зараз все-таки вони, ем, ну, не скажімо так, не, не просто копіюють, а вчаться на власному досвіді.
Зараз ворог вчиться, він вчився і раніше. Не треба себе тішити думкою, що там воюють одні ваньки, як дехто любить там говорити, або якісь там чмоні. Зовсім ні, ворог вчиться. В нас тут на Луганському напрямку досить таки сильний вінегрет ворога, тобто це суміш з багатьох різних підрозділів, тобто починаючи від мобілізованих, мало вмотивованих, які тут винятково за гроші, без жодної ідеології, закінчуючи дійсно спецпризначенцями, які розуміють, для чого вони в війську ворожому. От, якщо говорити загалом про те, як ворог вчиться, то ворог вчиться працювати з дронами досить активно. Ворог перестав зараз використовувати безглузді м'ясні штурми на Луганському напрямку. Так, є випадки, звісно, поодинокі, коли ворог жене без прикриття бронетехніки там на тактичному рівні якийсь підрозділ також на такий а-ля м'ясний штурм, але це не є вже тенденцією. Так, ворог дійсно вчиться. Також ворог копіює деякі наші вміння, те, що ми демонструємо, тобто це знову ж таки те, що я вже говорив, пов'язано, наприклад, з еф пі ві-дронами. Якщо в минулому році Україна переважала російські війська у використанні еф пі ві-дронів, то зараз знову ж таки тут паритет, і ворог також навчився активно використовувати еф пі ві-дрони.
Сашо, у тій частині, де лісництво серебрянське перетворилося на зону бойових дій, ну, там вже та частина не схожа на ліс, тому що чорне, бо горить ледь не щодня. Ти сам на своєму власному досвіді це прекрасно знаєш, розумієш, наскільки часто ворог використовує запальні міни, а також фосфорні боєприпаси.
Ну от щодо фосфорних боєприпасів, дуже часто в ЗМІ і люди в соцмережах використовують словосполучення фосфорні боєприпаси. Насправді фосфорні боєприпаси дуже рідко використовує ворог, але є ціла низка, ціла номенклатура інших запальних боєприпасів, які ворог дійсно використовує. Це, тобто, не обов'язково мають бути фосфорні, зовсім інші боєприпаси, які також є запалювальними, і дійсно в лісі в попередні місяці ворог активно використовував їх, щоб випалювати ліс. Зараз дещо знизилась така тенденція, однак ми розуміємо зараз і іншу таку цікаву історію, яка пов'язана з погодою і з порою року. Зараз у нас, скажімо так, пізня осінь уже, і в таких хвойних дерев, зрозуміло, змін суттєвих немає, але якщо листяні брати дерева, то вони досить сильно оголилися. І ліс зараз дуже сильно змінився, порівняно, наприклад, з серпнем і навіть вереснем. І зараз дронам, коли ясна погода, набагато легше помітити ціль наземну. Це стосується як і нашої роботи, так і ворожої роботи. І зрозуміло, що зараз тактика змінюється і підлаштовуються і наші війська, і ворожі війська під те, що зараз ліс перестав бути таким засобом маскування, яким він був раніше. Якщо зараз е, ви біля дерев стоїте, ви практично як на долоні, е, якщо на вас дивиться дрон, то раніше ви могли легко сховатись між трьома деревами, і дрон вас би не побачив.
Олександре, що стосується можливостей використання якраз таки ворогом авіації, зокрема гелікоптерів, ми пам'ятаємо, як нещодавно були вражені аеродроми біля Бердянська та Луганська, і переважно там базувалася якраз таки бойова авіація ворога, переважно це були гелікоптери. Чи зараз ворог активно їх використовує, чи кількість зменшилася? Як можете охарактеризувати?
Ну, ви знаєте, от дійсно об'єктивно, от я от щойно задумався, ви поставили запитання про авіацію, і дійсно кількість вильотів за добу, на мою суб'єктивну якби, точку зору, на моє спостереження, зменшилася. Тобто раніше ворог дуже активно використовував гелікоптери, запуском ось цих нурсів, так званих некерованих авіаційних ракетних снарядів, <clears throat> які просто пачками розліталися, так, і зараз дещо знизилася активність. Разом з тим, все одно авіація літає, і Су двадцять п'ять грачі працюють з штурмової авіації Російської Федерації, і гелікоптери Ка п'ятдесят два працюють з нурсами, цим самим, просто активність дещо знизилась. Я не знаю, чи це прямо пов'язано з нашими успіхами щодо знищення на Луганському аеродромі ворожої техніки, але така дійсно тенденція є, знизилася активність.
Сашо, ми також знаємо про біологічну зброю, яка присутня у вас в бліндажах та окопах, саме миші. Ціле нашестя. Військові зараз дуже скаржаться на те, що вони вигризають все на своєму шляху, і це дуже заважає. Ми навіть на кадрах відеоматеріали бачимо, наскільки їх багато, як з цим у вас і як ви вживаєтеся з цими тваринами.
Знаєте, дуже цікаве зараз відео гуляє соцмережами, як військові годують печивом мишку. Так от я скажу також так напівжартома, що коли військовий перебуває в не в своєму бліндажі, а прийшов до свого побратима в інший бліндаж, то він може, звісно, погодувати мишку пряничком, познімати красиве відео і навіть пожартувати на рахунок цього. Але якщо це стосується власного бліндажа, то ніхто мишок тут не підгодовує, тому що мишки тут і так досить гарно вгодовані, вони дуже гарно полюбляють їсти все, що бачать. Більше того, вони їдять все абсолютно, що трапляється на їх, на їхньому шляху. От в мене навіть тут проводка з ізоляцією, так вони навіть ізоляцію мені поїли, я їх виганяю, а вони ізоляцію їдять і дивляться на мене отак своїми голодними очима, мовляв, давай мені ще щось таке свіженьке і цікаве, чого ми раніше не їли. Так от, здавалося б, ну візьми той НГУшний сухпай та миша, ну з'їж його там, поділися зі своїми іншими мишами, друзями. <laughs> Але ж ні, надгризе кожну упаковку і все одно дивиться на тебе голодними очима. Чесно кажучи, не розумію я природи цих мишей, чому вони гризуть все, а не сядуть нормально, не пообідають якимось одним печивом чи одним сухпайком. Якщо поставити їм десять сухпайків, вони кожен надгризуть і жоден не з'їдять повністю.